I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being free.
H2O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I got the power if I just believe.
У ролях Каріба Хейн,
Girl, I'm from the underworld.
Клер Холт, Фібі Тонкін
The world's my oyster. I'm
та Ангус Макларен.
no ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Kimmy, do you want to listen to something really good?
Кімі, хочеш почути щось гарне?
Звісно.
Well, you can't.
От і не почуєш.
Що?
І я не зможу, і ніхто, бо ти зламала мій MP3 плеєр.
And neither can I. Neither can anyone because you broke my MP3 player.
Я його не чіпала.
I never touched it. Liar.
Брешеш, чіпала.
You touched it. You took it from the bottom of my desk drawer in my bedroom.
І взяла його з моєї шухляди у моїй кімнаті.
То, може, ти помиєш свій посуд?
Well, maybe you'd like to do your washing up.
Не помию. Я гарні гроші заплатила тобі за нього.
Good money.
Гарні гроші?
More like small change.
Ти про той дріб'язок?
Жаднюга.
Slave driver, making me do your chores while you get to hang out with your dumb friends.
Рабовласниця. Змушуєш мене працювати, поки вештаєшся з тупими друзями.
They're not dumb.
Тупі не вони, а ти.
You are.
Really?
Невже?
Well, I guess that makes me too dumb to do the dishes.
Тоді мий свій посуд сама.
I'm on strike.
Я страйкую.
Так не можна.
You can't do that.
Ще як можна.
Pretty sure I can. Enjoy.
Насолоджуйся.
О, ні. Клео, вийди, будь ласка. Я зайнята. Кім каже, ти з нею знущалась.
I have not.
Вона бреше.
А коли я вирішила обговорити все по-дорослому, як ти нас учила, вона втекла.
And when I tried to discuss it with her maturely, like you've told us to, she just ran off.
I did not.
А от і ні.
I just had to come and dry my hands.
Я ж хотіла тільки витерти руки.
Why?
Навіщо?
It's not like you did any of the washing up.
Ти ж не мила посуд.
Hi, Mr. Satori.
Доброго ранку.
Привіт.
Зроби послугу, ніколи зі мною не розмовляй.
І не буду.
А, дівчата, я буду готова за хвилину.
One thing I've got to take care of.
Маю дещо доробити.
Вода з крана. Вона полилася на мене.
All right, all set.
Гаразд, ходімо.
Навіщо ти застосовуєш свої здібності без потреби?
I did absolutely have to do it.
Я мусила. Ви ж знаєте мою сестру. Та ви не розумієте, ви ж не маєте молодших сестер.
Okay, you guys don't know what it's like. You don't have little sisters. Well, I've got a little brother and he can be pretty annoying sometimes.
У мене менший брат. Іноді він добряче допікає.
Like the time he almost accidentally forgot that it was his turn to set the table.
Як минулого разу, коли він забув, що була його черга накривати на стіл?
А вже ж, та ми сіли за стіл і обговорили все відкрито і щиро.
Exactly, but we sat down and talked about it openly and honestly. It actually worked.
Допомогло?
Ми побилися.
Both times we've had a fight. I don't think Kimmy really responds to reason.
З Кім неможливо домовитися.
Струмінь води у ніс – таки альтернатива.
So a jet of water up her nose was the obvious option.
Слухайте, я не знаю, через що ви там посварилися цього разу. Вона зламала мій MP3-плеєр.
Але це не я! Я не брешу!
Вона бреше. Тобі більше нема чого робити, крім нишпорити в моїх шухлядах.
Тобі більше нема чого робити, тільки обмовляти мене.
Годі. Я хочу, щоб перед Анджелою ви поводилися пристойно.
Анджела?
Your cousin, dummy.
Двоюрідна сестра.
У них в родині зараз не усе гаразд, тож було б непогано, якби ви її підтримали, поки вона побуде у нас.
Ви нам допоможете.
Can I get a padlock on my bedroom door?
Можна я поставлю замок у свої двері?
А можна мені нову сестру?
Дівчата.
Якщо Клео мене не дратуватиме.
Ось ми прийшли.
Ось вона.
Вітаю. Ой, які ви гарненькі.
Whoa, you guys are so good looking. Mind you, not surprising.
Хоч це і не дивно.
Можеш приїздити і жити у нас, коли схочеш.
Пляж близько. Поплаваємо на серфі.
А вже ж, та спершу розпакуємо речі.
Follow me.
Ходімо. Добре, що тут з'явилася моя ровесниця.
Cleo's a pain then.
Клео колючка. І ще яка.
A great big one.
Вона якась бундючна.
She seems a bit full of herself. Could you carry these?
Допоможеш мені?
Sure.
Звісно.
Wait until I tell you about the strike I pulled on her.
Хочеш, розповім тобі про мій страйк?
Thanks for letting me stay here.
Дякую, що прихистила мене. У кімнаті Кім багато сонця, я не можу там спати.
Kim's room is way too sunny. No way could I sleep in. That's fine.
Нічого.
And Kim seems a bit immature.
А Кім ще така дитина.
I hope you don't mind me saying.
Нічого, що я вголос.
Kim is totally immature.
Кім велика дитина.
Must be hard for you putting up with her.
Тобі, мабуть, важко із нею.
Could you hand these over me?
Допоможеш мені?
Sure.
Звісно.
Oh, wait till I tell you about the so-called strike she tried to pull.
Хочеш, розповім тобі про її страйк?
Я привезла кілька DVD з кліпами.
I brought a couple of music DVDs we could watch instead.
Подивимось? Круто, та я повинна подивитися цю програму.
Oh, cool, but I just got to see this documentary for my science homework.
Я пишу реферат, майже закінчила.
It's nearly finished.
Чому я маю наглядати за ними обома? Що мені з ними робити?
У тебе усе золоте узбережжя. Вигадай щось.
Тато.
Анжела наша гостя. Вона не повинна днями дивитися телевізор. Покажи їй усе тут. І ні, Кім не можна лишити вдома. Ти старша. Будь відповідальна.
Де моя книжка?
Яка книжка?
Ти знаєш, яка. Вона лежала у вітальні, а тепер її нема.
Навіщо мені твоя книжка?
Що ми вам казали про сварки у присутності Анжели? Якщо ти взяла її книжку, віддай. Ідіть гуляти. Зрілість і відповідальність. Усе гаразд?
Краще не буває.
У тебе усе золоте узбережжя, а ти привела їх на роботу?
Анджела хотіла зайнятися серфінгом, а тут найбезпечніше місце. До речі, дякую, що прийшов.
Я ненадовго обіцяв Вілфреду допомогти з комп'ютером.
Чи можемо ми піти на водні гірки?
Але ж ти їх ненавидиш.
Анджела хоче покататися.
Там повно води.
То що? Ти ж не маєш на неї алергії? Нічого, Кім, вона боїться.
Гаразд. Якщо хочете піти, будь ласка. Льюіс?
Один раз можна, але 10 – це вже занадто.
Але я люблю воду.
Я йду звідси.
Льюісе, чекай. Слухайте. Я за вас відповідаю, тож більше вам не можна кататися. Тільки у супроводі Льюїса.
Але ми не діти.
Тільки з Льюісом.
То чому він пішов? Можна нам зайнятися серфінгом?
Ні. Дивіться, мій бос Міч. З ним дуже цікаво.
А тут ми тримаємо поранених морських птахів.
Які гарненькі. Ви їх продаєте? Як свійських тварин? Було б круто тримати вдома пелікана. Я б назвала його містер Пелікан.
Це дикі тварини, Кім. Щойно вони одужують, ми випускаємо їх на волю.
Пробач. Що думаєш, Анджело? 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 Дякую, Міч. Анджело! Не можу повірити, що Анджела втекла. Кім? Кім? Ти тут? Кімі, я всюди тебе шукала.
Шукати з тобою мені було нудно.
Я телефонувала в поліцію, залишила повідомлення батькам, вони божеволіють. Вони не зможуть мені довіряти. Анджела тут?
Ні, та могло бути гірше.
Куди гірше. Зателефоную батькам, скажу, що все гаразд. Ти хоч уявляєш, які у тебе неприємності?
Це тільки панда.
Я не про це. Ти знаєш, про що я.
Не знаю.
Знаєш.
Не знаю.
Знаєш.
Що це?
Ти знаєш.
Знову якась твоя гра, Клео? Я не люблю цього.
Ти накоїла чимало дурниць, Кіммі. Та ця найгірша і найдурніша.
Скажи, про що ти?
Нічого. Тихо. Гарний пелікан.
Що відбувається?
Ти ніби не знаєш. Не треба хвилюватися. Не бризкай.
Пусти мене!
Іди. Ти вже досить всього накоїла.
Ти дивна, Клео.
Чого витріщився?
Це Клео. Клео, привіт. У тебе що?
Що таке?
Уже їдемо. Це треба бачити на власні очі.
Що ти з ним робитимеш? Доведеться повернути його назад у аквапарк. А якщо він поранений?
Клео, у тебе можуть бути величезні неприємності.
Його вкрала Кімі, а не я. Я до цього не причетна. За таке садять у тюрму.
Де Кіммі?
Я сказала їй замкнутися у кімнаті для її ж безпеки.
Через пелікана?
Через мене. Алло. Так, я чекаю вдома. На випадок, якщо Анджела повернеться. Так, добре. Дякую. Дякую. Це поліція. Вони так і не знайшли Анджелу. Що може бути гіршим? Як ми понесемо птаха? Я думала, може, це? Не повірите, та пелікан найменше з моїх проблем. Ми допоможемо тобі з пеліканом, а тоді знайдемо Анджелу. Справді.
Так. Повернімо його у аквапарк.
Я годуватиму його рибою у коробці.
Ви не зачинили двері?
Схоже, цей птах розумніший, ніж ми вважали.
Шукаймо.
Де він?
Он він. Він у спальні.
На горище дивились?
Ви його бачили? Де він?
Пелікане! Пелікане!
Тут нема.
Рятуйте!
Відчуваєте запах? Перо.
О, ні.
Клео!
Я наступив на екскременти.
Клео. Здається, він зголоднів.
Невже? Він не отримає моїх рибок. І не дивись так на мене, тварино. Ти впевнена, що хочеш піти сама? Безумовно. Якщо будуть проблеми, хай перепаде Кім, а не мені.
Це пелікан?
Я тебе не чую.
Можна глянути?
Повірити не можу, що ти його вкрала.
Я? Я не крала.
Невже? Я тут більше нікого не бачу, Кім.
Але я.
Брехуха! Як ти доведеш, що не ти вкрала птаха? Друзі, знайдіть Анджелу.
Упевнена.
Ще б пак.
Гаразд, то де нам її шукати?
Вона казала про серфінг. Так, Кім?
Ну, так.
Клео, що ти тут робиш?
Спостерігаю за пташками. Вони такі гарненькі.
Що в коробці?
Нічого. Тільки пелікан.
Ти вкрала пелікана?
Ні, я повернула його.
У тебе неприємності. Це заборонено.
Слухайте, це не я його поцупила.
Але я тут більше нікого не бачу. Щось мені не віриться у це.
Але я
Я розчарований. Як ти можеш довести, що не крала його?
Ніяк.
Якщо виявиться, що птах поранений, у тебе будуть ще більші неприємності.
Та я не завдавала йому шкоди.
Це дикий птах. У коробці він може себе поранити. Якщо ти не розумієш, то у цьому парку тобі не місце.
Я втрачу роботу.
Це найменша з твоїх проблем.
Привіт, Льюісе. Ти теж серфер? Вода дуже чиста.
Я тут не тому.
Тебе по мене послала Клео. Вона дуже турботлива. А ви дуже гарні друзі. Їй з вами пощастило. Можна мені мій рушник, будь ласка?
Я маю перепросити.
Що?
Пелікан, він не з наших. Він не з нашої програми реабілітації. Ти принесла його нашим лікарям, так?
Так. А вже ж.
Чому не сказала? Я не дав тобі шансу. Мені прикро, Клео. Керівництво сказало, що тебе слід нагородити.
Та я тільки хотіла допомогти бідолашній пташці.
У тебе вийшло.
Анджела?
Знайомся, викрадачка пелікана.
Ти його вкрала. Та навіщо?
Щоб зайнятися серфінгом. Так, розбишако?
Вона зі мною не пішла, а саму мене б не пустили. Що лишалося?
І ти вкрала пелікана. Де ти його взяла?
У парку. Принадила рибою.
Усе заради серфінгу.
Але мені хотілося.
Ти завжди отримуєш те, що хочеш, навіть якщо треба підставити людей. Слушно? Слушно?
Він при своєму глузді.
Клео тобі дозволила? Ні. То ти вирішила відвернути її увагу перевіреним способом – сварками з її сестрою Кіммі.
Так, ти молодчина.
Добре, та як ти знала, що ми будемо сваритися?
Ви себе бачили збоку? Тобто, я тільки засумнівалася, чи вб'єте ви одна одну.
Усе не аж так погано. Ми ж не вороги.
Невже? Справді?
Ні. Часом сперечаємося, та ми все ж таки сестри.
Так, ми сестри. Гаразд. Вибачте за все. Якби я могла щось зробити для вас, я б зробила.
Зрештою, Дещо є.
Шкода, що я втомилася після серфінгу.
Нічого, впораєшся.
Любов до тварин у вас, мабуть, спадкова. Не думав, що твоя сестра візьметься за це.
Вона дуже хотіла допомогти. Вона така людина. Якщо вирішила щось зробити, то обов'язково зробить.
Як справи у пелікана?
Добре, незабаром він приєднається до своєї зграї. Знаєш, Кім, я не мала одразу у всьому звинувачувати тебе.
Я б теж звинувачувала тебе.
Ну, я помилилась. Пробач. Тримай.
Ого, MP3-плеєр.
Подумала, що тобі час мати свій. І ще раз пробач. Думаю, ми обидві дещо збагнули.
Так, двоюрідні сестри гірші за рідних. Де ти його купила?
Навіщо тобі?
Я можу повернути його і поміняти колір.
Я обрала синій. Синій чудовий. Що не так?
Нічого, але я його не люблю. Ти це знала.
Як я можу знати, який колір ти не любиш?
Ти неуважна до мене.
Ти рота не стуляєш. Як можна бути до тебе уважною?
Ти подарувала його мені, щоб розізлити?
Розізлити? Хочеш, я його поверну і заберу гроші?
Тільки спробуй.
І спробую.
Я скажу мамі.
Що за невдячність?
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. But all I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.